Кастрюлі із високоякісного литого алюмінія з високоякісним антипригарним мармуровим покриттям як всередині, так і зовні. Бачите, вони мають ось таку квадратну форму, круглу форму, йдуть в різних об'ємах, в різних діаметрах. Звертаю вашу увагу, що на кожній кришці є ось такий отвір, який призначений для додавання в страву рідких спецій або масла чи вина під час приготування їжі. Можна використовувати на всіх видах плит, включно індукцію. Також підходять для посудомиючних машин. Придатні для використання в духовій шафі. Звертаю вашу увагу. Ось такі можна тушкувати, варити, запікати. Ще раз показую. Наголошую, що вони підходять для всіх видів плит, включно індукцію. Можливо, в когось виникають додаткові запитання. Пишіть в Директ або в коментарях під цим відео. Вони середньої важкості. Ось такі кришечки. Ідуть в комплекті з кришкою, різного є об'єму, ще раз наголошую.